Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні хочу поділитись, така в мене накипівша вже тема. Це в нас під одною кришею з літньою кухнею сарай. Дуже в плачевному стані. Тут навіть прогнулася криша, ну, якось сволока прогнулася, що не знаю навіть, як це ну, зробити, щоб воно було гарно. Потолки, подивіться, пообсипалася глина. Ну, маска глиною мазане було. Саме приміщення дуже низеньке, тому в лютому місяці минулого року, ще до початку війни, почала, ось дивіться, розкопувати, щоб заглубитися, ну, для того, щоб тут зробити якийсь настил, пол, треба зробити глибше, тому що якщо на це якась зараз є, я ось, дивіться, рукою достаю, зігнута, полузігнута рука, я достаю до сволока. Тому що якщо ще чуть-чуть підняти, будемо головою впиратися в сволок, ну, це незручно. Тому хотіла вкопатися, але чоловік сказав, тут нема фундамента, тут те, те, се. І я закинула цю ідею. Але ось опять сьогодні стирала. Влітку ми, ось у нас іде з літньої кухні, там у нас машинка стоїть стиральна, і злив іде отак шлангою на вулицю. Але взимку, коли замерзає вода, то шланг треба зливати воду і кидаємо тут. І ось уже не один раз у мене, я забуваю, включила машинку, а за шланг забула. І йде вода тут в цьому сараї. О, із-за цього у мене були кабаки, почали гнити, тому що волога повишена, цибуля починає рости. Ну і хочу тут зробити комнату, в якій можна буде щось і покласти, і холодильник винести. У нас літня кухня дуже маленька, дуже все тісно. І хочу зробити, щоб був злив, зробити воду, щоб можна було, ну, у нас якби водопровода нема, але криниця й можна зробити. Тим більше ми і гідрофор купили, і насос є, але, ну, треба це все робити. І тому сьогодні знімаю це відео, щоб якби стимулювати себе до того, щоб продовжувати цю роботу, яку я надумала. Тут у нас ось стінка йде, де в літню кухню. Ми тут хочемо прорубати двері, он двері є, тільки треба зробити. Тому, ну, хочу зайнятися цією роботою, буду ось зараз виключили світло, робити такого нічого не можна, буду потрошки довбати. Звичайно, тут, бачите, понакидано і якісь бетонні куски, і кирпичі, і глина. Ну, дуже тяжко. Я коли почала копати, то мені дуже було тяжко. Надіюсь, таки чоловіка ну, вговорити, щоб допомагав мені, бо <laughs> не хоче. Він каже: "Я не знаю, що тут робити і як робити". Я сама ще толком не знаю, але хочу починати робити, тому що, ну, мене це вже достало. Тут ще ось отакий, не знаю, бетонний якийсь, не знаю, такий фундамент зроблений, чи що воно таке, для чого. Минулі ці господарі робили, таке воно високе, я не знаю, наскільки воно в глибину вкопано. Але, ну, я так думаю, що не знаю, чи зможемо ми її видовбати. Будемо питатися, якщо не вийде, то треба буде щось придумати. Якщо воно лишиться, щоб воно, ну, якось не заважало щось, треба буде проєктувати таке, щоб ну, воно ввійшло туди. А так, думаю, поки місць тимчасово, може, поставимо ванну десь тут, може, в цьому вуглі, тому що в нас нема ніяких зручностей і, звичайно, лучше в хаті робити, але до хати в нас ще руки не доходять. І, ну, щоб щось винести сюди, положити, і буде там просторніше, і тут добре. Тому, кому цікаво, спостерігайте, я буду потихеньку робити і буду по чуть-чуть виставляти, що я тут зробила. Це робота не швидка, тому що я надіюсь, що до кінця року таки зроблю тут щось. Ну, кому цікаво, дивіться, пишіть коментарі, може, хтось може щось порекомендувати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.